Ми разом з вами радіємо, що сьогодні ми можемо бути разом з вами, про, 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 проїхати цю дорогу, і наше бажання, наше серце наповнене тією піснею, яку Господь дарує в нашому житті. Нам є приємно, ви знаєте, Бог нас так об'єднав, що проїжджаючи областя України, у нас була тема одна – це Ісус Христос. У нас була пісня одна про Ісуса Христа. Він достойний, щоб жива людина говорила і славила Його ім'я. Ви знаєте, наше життя, воно побудовано в нашому житті, чомусь ми зустрічаємо компліменти. Ми сьогодні вже почули, це є приємно. Ви знаєте, одного разу нам в служінні сказали таке, такий комплімент. Кажуть, браття, тим, які за п'ятдесят, вони вже працюють на другому диханні. Ви вже чули такі вислів, правда? Ви знаєте, я бажаю всім, якщо друге дихання є, то Бог ще дає життя і рух. І є приємно чути, що ми можемо вам послужити тими новими мелодіями і новими піснями. Я маю коротенько зачитати Слово Боже. І тут написана одна подія. І ця подія називається коротко, ясно і зрозуміло. Хто є твій ближній? І ви знаєте, ми в своєму житті зустрічаємо різних людей. І ви знаєте, я пригадую свої молоді роки. От коли щось було в кармані, море друзів. А коли в кармані пусто, не стало друзів. Так, дорогі мої. Але Христос навчає і каже до тебе, хто є твій ближній. І ви знаєте, ця подія написано в Євангелії Святого Луки. І тут, ви знаєте, ця подія відбувається, що відстань пройти відстань дороги від Єрусалиму до Єрихону. Ви знаєте, коли ми читаємо історію, що відбувається в Єрихоні, ви знаєте, це перше місто, яке зустріло ізраїльський народ. Так, дорогі мої, і Бог це місто віддав чудесним образом, що ці люди війшли в це місто Єрихон. Може, воно на той час було зруйноване, але прийшов час нового заповіту. Воно відновило свою працю. І ви знаєте, напрямок цього міста йде чоловік із Єрусалиму в Єрихон. Відстань тридцять дев'ять і сім кілометрів. Пішки можна пройти за сім годин, автомобілем за сорок вісім хвилин. Але ми знаємо, тоді автомобілів не, не було. Перевізний транспорт – це ослики. А якщо пішки, то нам прийдеться треба сім годин йти, дорогі мої. І цей чоловік, який написано в Євангелії Святого Луки, направляється в це місто. Дорогі мої, ви знаєте, чомусь на цій дорозі він зустрів тих людей, які його, ну, побили, просто можна сказати. Зробили йому боляче. І ви знаєте, коли лежав він при дорозі, троє людей, які проходили, із трьох один подав йому допомогу. Скажіть, будь ласка, які люди ми зустрічали в цій події? Ви можете мені допомогти?
Священник, далі Левит і Самарянин. Дякую. Ви знаєте, про того третього чоловіка написано, що якийсь самарянин. Чомусь священник прийшов, ну видно, що в нього була служба. Не може, знаєте, оставити службу, піти далі. Але ми бачимо, Левит теж співає. Ми теж разом з вами співаємо, дорогі мої. Не була пісня, треба співати. Але от йшовся, написано в Слові Божому так. Проходив же якийсь там самарянин, та й натрапив на нього і, побачивши, змилосердився. І ви знаєте, ця подія так розвивається, що той чоловік не оставив його при дорозі. Забирає з собою, гостиниться і далі турбується, щоб цій людині зробити добре. Дорогі мої, і далі звучить запитання, котрий з цих трьох, на думку твою, був ближній того, хто попався розбійникам? А він відказав, той, хто вчинив йому милість. Дорогі мої сестри, браття кияни, Христос нас навчає, хто є твій ближній. І ви знаєте, просте роз'яснення, той, хто подав тобі руку допомоги. Це той, який готовий тобі розділитися хлібом, розділитися одежею, розділитися тим добрим словом, яке може сказати, хто є твій ближній. Коли ми звертаємося знову до Слова Господнього, Ісус Христос навчає тією наукою, щоб ми зрозуміли і прийняли в нашому житті. Перший євангеліст, це написано в Євангелії Святого Матвія, двадцять п'ятий розділ, тридцять сьомий вірш. Тоді відповідять йому праведні і скажуть: Господи, коли то Тебе ми голодного бачили і нагодували, або спрагненого і напоїли? Коли то Тебе мандрівником ми бачили і прийняли, чи нагим і зодягли? Коли то Тебе недужого бачили, чи в'язниці і до Тебе прийшли? Цар відповість і промовить до них: по правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили. Ви знаєте, чомусь Христос каже, коли вони бачили мандрівником, коли вони бачили, що я був в дорозі. Якщо ми бачили, дорогі мої, то ми є блаженні, тому що наші очі відкриті. Ми бачимо, що це потрібно зробити, тому що Євангелія, вона на цьому будується. Не проходити повз, не минати, тому що тій людині потрібна допомога. А Христос каже, якщо ви зробили одному з найменших, то ви зробили мені. Я бажаю для всіх жителів киян і для нашої Тернопільщини, для всієї України, хто є твій ближній, подай руку допомоги, і Бог буде завжди тебе благословляти. Ми з братями, ви знаєте, не раз і бачили всякі ситуації в нашому житті. Може, не раз хотіли люди прогнати, не раз хотіли сказати те слово, яке неприємне, але ми далі продовжуємо місію, місію благовістя. І для України ми хочемо сказати, люди добрі, станьте на сторону Ісуса Христа. Станьте на сторону того Ісуса Христа, де йому люди приготовили Христа.
Він не воздавав. Його прибивали до хреста, він не кричав, він не говорив погані слова, а він йшов, виконавши місію спасіння для жителів планети Земля. Бажаємо вам, читайте, досліджуйте, коли Бог благословить, то ви будете відчувати. Навіть буде страшно, коли будуть пролітати, ви знаєте, ці дерев'яні ящики, дорогі брати і сестра, але є Бог. Амінь. І Дух Святий для Києва, Він може дати зміну. Амінь. І для країни ми молимося, щоб Бог зробив переміну, щоб хай приходить від Нього. Ми чекаємо і віримо. А вашу працю, дорогі місіонери, і вас, брати і сестри, благословляємо Господнім ім'ям. Амінь.